Вітаю відвідувачів мого каналу, здоров'я всім друзям, ворогам здоров'я не бажаю. Я сьогодні хотів трошки розповісти, показати та проаналізувати російський прапор, щоб ми його ніколи ніде ні з яким іншим не переплутали. А переплутати є можливість, тому що дуже схожі по розташуванню кольорів це прапори Словенії, Словакії, Сербії, Хорватії, навіть Нідерландів. Ну, там трошки в іншому порядку. Але який порядок, як це вивчити, запам'ятати, зараз все швиденько поясню. І так, за геральдичними правилами читання будь-якого прапору починається зверху вниз. <clears throat> Пригадали прапор України ще в 80-ті роки, коли це стало на часі, прапор наш називали жовто-блакитний. Відповідно, жовтий повинен бути зверху, блакитний або синій знизу. Так? Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що у нас ну, прапор трошки, трошки, трошки синьо-жовтий. Це про Україну. Тепер про Росію. І так, там у нас триколор, нічого цікавого, дивного нема. Бог троїцю любить, да, як кажуть. Раз, два, три. Сучасний прапор. І так, як запам'ятати, я вам зараз скажу. Верхня полоска — це білий, синій, червоний. По російською мовою буде белый, синий, красный. Запомнили? Нет, конечно, не запомнили. Потому что если его перевернуть, перемешать, знову ж все воно втратило свій сенс. І так, як швиденько запам'ятати? Пишем русскими буквами. Для русскоязычных, русскоскрепных: белый, синий, красный. Запам'ятали? Вітаю! Яка країна, такий і прапор. Здоров'я всім друзям. Слава Україні!